Привіт, це знову я. Я вирішила піти погуляти. Але перш ніж піти на вулицю, давайте поглянемо, яка за вікном погода. На вулиці дощ, а в мене немає гумових чобіт. Дітки, зробіть мені, будь ласка, гумові чоботи, щоб я могла гуляти і під час дощу.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка і заготовка чобітка. Для цього попросіть батьків, щоб вони вам допомогли його вирізати. Колір пластиліну обираємо на свій смак. Мені захотілося, щоб він був фіолетовий. Відриваємо шматочок пластиліну і розігріваємо його в ручках. Тепер беремо маленький шматочок пластиліну і приклеюємо його до чобітка. Тепер будемо його розтягувати в усі сторони, поступово надаючи чобітку нашому колір. Подивіться, ось так. Тоненьким шаром, щоб він лягав, небагато, щоб його було, трошки. Всі куточки заповнюючи. Весь пластилин розтягнули, у вас ще є незаповнене місце. Отриваємо ще шматочок малесенький, прикріплюємо його і розтягуємо. І так до тих пір, поки ви повністю не заповните весь простір чобітка. І ось так планомірно, подивіться, ми заповнили весь чобіток. Тепер у нас чобіток не білий, а гарний фіолетовий. У вас він може бути іншого кольору. Тепер я його буду прикрашати. Для цього я беру пластилін іншого кольору. Наприклад, я хочу білий. Ви можете взяти такий, як ви хочете. Відриваю маленький шматочок пластиліну. Це дуже маленький, треба трошки більший. Розігріваю його в ручках і розкочую до тоненької ковбаски. Ось так. Прокатали. І вгорі ми його, бачите, тут в мене тут товсто, я його трошки розкатаю, щоб було гарно. І вгорі прикріплюємо. Тепер придавлюємо, зайве прибираємо.
Другий робимо так само, другу смужку прикріплюємо, зайве прибираємо. Погляньте, який гарний у мене вже став чобіток. Тепер можна зробити кружечки. Подивіться, відщипнула я трошки пластиліну і скатала в малесеньку кульку. Притисла. Знов скатала в малесеньку кульку, притисла. Ще так само притисла. І тепер носок прикрашаємо. Притисла, скатала, притисла. Можете робити стільки цяточок, скільки вам хочеться. Ось мені подобається так. Подивіться, який гарний в нас вийшов чобіток.
Ура! Дуже дякую вам за допомогу. Я з нетерпінням чекаю на чоботи, які ви для мене зробите. До побачення! На все добре!